Мавпочка Лілі та її хвостата історія. У казковому лісі жила весела мавпочка на ім'я Лілі. Вона мала надзвичайно довгий хвіст, такий довгий, що він тягнувся за нею, мов стрічка. А ось її друзі, їжачок Фунтик, зайчик Хрумчик і черепашка Тося, мали короткі або зовсім маленькі хвостики. Іноді вони сміялися з Лілі. «Ха-ха, твій хвіст, як мотузка для білизни», – кепкувала Тося. «Ти, мабуть, ним підлогу підмітаєш», – хихотів Хрумчик. «Може, тобі його обрізати?» – жартував Фунтик. Лілі ставало сумно, але вона не ображалась. Вона просто йшла собі на гілку, сідала, обвивши її хвостиком, і мріяла про те, що колись її друзі переконаються, що довгий хвостик – це аж ніяк не недолік. Одного дня всі четверо пішли гратися на лісову галявину, на якій раніше ще не були. Бігали, стрибали, ховалися, аж тут бац! Фунтик, Хрумчик і Тося провалилися в глибоку яму. «А, рятуй!» – кричали друзі знизу. Лілі підбігла, подивилася униз. Яма була глибока, а піднятися вони не могли. Мавпочка схопилася лапками за дерево, яке стояло над ямою, а хвостик спустила до ями. «Хапайтеся!» – крикнула вона. По черзі друзі вилізли вгору завдяки її довгому хвостику. Коли всі вийшли, вони обійняли Лілі і сказали: «Пробач нам, твій хвіст – це справжній скарб. Ти врятувала нас, ми більше ніколи не будемо з тебе сміятися. Твій хвіст має найкращу довжину». З того часу вони вже не звертали увагу на довжину хвостів, вух чи лап, бо зрозуміли, неважливо, як ти виглядаєш, у кожного є щось особливе, те, з чого сміються, може одного разу стати тим, що врятує всіх.